Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Судячи із відео інших блогерів на Ютубі, моїх колег, я бачу, що вже багато хто з вас посіяв солодкий перець на розсаду, а в декого він навіть вже і посходив. Я не виняток і також ще 12 лютого поставила у равлики свої солодкі перчики, насіння перців на проростання. І в мене також деякі перці вже навіть посходили, я їх вже попікірувала по скляночкам. Але сію я перцю небагато, тому що в нашій родині чомусь, крім мене, він більше нікому не подобається. Та й для себе я його вирощую в основному для того, щоб законсервувати на зиму. У мене є один рецепт солодкого консервованого перцю, який мені дуже подобається. Він виходить як свіжий, без олії цей рецепт. І ось його я роблю. Але ж, звичайно ж, влітку люблю споживати і свіжий солодкий перець, він мені до вподоби. Вибираю невеличкі сорти для того, щоб вони встигли достигнути в нашому регіоні. І, звичайно ж, в їжу його використовую для приготування других страв, гарячих, навіть в борщ іноді додаю. І, звичайно ж, в рагу овочеві подобається. Але все одно ми його вживаємо не так уже і багато. Тому і висаджую я перчику також невеличку кількість. Давайте подивимось, які я сорти висіяла цього року. Оскільки в умовах нашої ділянки, як я помітила, в Київській області у нас сорти перцю з великими такими крупними плодами, вони не встигають визрівати. Тому я завжди вибираю собі невеличкі за розміром перчики, вони також товстостінні, солодкі, але за рахунок того, що розміри плодів у них невеликі, ось такі перчики у мене завжди достигають. Цього року я висіяла нового шари червоного кольору перчик. Я давно вже його сію, гарно він у мене встигає визріти, солодкий, дуже смачний виходить. На пачечці написано, що 109-112 днів у нього технічної стиглості. Рослинка низькоросла, 50 см, компактна, плоди плескато округлі, 90-140 грам вагою і товщина стінок 8-10 мм. Немає в нього гіркоти, дуже-дуже солодкий перець, подобається він мені по смаку. І написано, що плодоносить він на протязі 30-45 днів, має підвищену лежкість, транспортабельність, має відмінні смакові якості, використовують в свіжому вигляді для консервування. Тепло- і вологолюбива культура, Любить сонячні, захищені від вітру ділянки, розсадним способом вирощують і краще висаджувати вік розсади 55-65 днів, щоб було. Також написано, що не любить свіжий гній, тому що це зменшує врожайність від еліт сорту насіння. Ще я висіяла перець солодкий жовтий сонечко. Вперше я його висаджую. Зазвичай я беру ратунду жовту, але цього року ратунди не було в той день, коли я обирала насіння, а був ось такий сонечко. Мені сказали, що він нічим не гірший. Ну, спробую. Спробую. Також 110 днів до технічної зрілості, а до біологічної 160. Цей перчик трошки довше достигає порівняно із нового шарами. Тут кущик від 35 до 50 см, також невеликого зросту, компактний. І плоди 70-100 грам невеличкі в нього будуть. Товщина стінок 6-8 мм. В технічній зрілості вони світло-зелені, а в біологічній оранжеві. І такі самі рекомендації по вирощуванню, як були і в нового шарів. Ось якщо подивитися, висівається на розсаду середина лютого до середини квітня, на відстані 30 см висаджувати один від одного. Це вже в травні і до середини червня, і збір врожаю від червня до середини вересня. Тут так само. Ще я збирала минулого року, ми коли купляли перець в супермаркеті, там декілька сортів мені дуже сподобалися, зібрала своє насіння. Перець 1 і перець 2 вони в мене позначені. І спробую висіяти, подивитися, але, як правило, пишуть, що з такого погані виходять перчинки. Ну, може, хоч одна зійде, просто подивитися на своєму досвіді, що з того вийде. Ще в мене минулого року залишилося насіння також червоного і жовтенького перцю. Перець дружок, він такий, бачите, витягнутий, а перець жовте диво, він дуже схожий на сонечко. В нього квартировані такі плоди на 4 частинки розділені, товстошкурі. Давайте глянемо, які тут характеристики. Перець дружок 95-110 днів до стиглості, а перець жовте диво 120-125 днів довше достигає. І тут плоди дружок 60-80 грам, вага невелика, товщина стінки не дуже товста, 5-7 мм, але він одночасно віддає врожай. Ось минулого року був у мене дружок, так воно і було. Одразу достиг весь кущик, І потім уже зав'язі на ньому майже не було. Були квіточки, але вони не встигли зав'язатися. Рекомендації щодо висадки абсолютно такі самі у всіх перчиків. Висота перцю дружок 50-70 см, вищий, ніж попередні два, ті, що я вам показувала. А жовте диво 70 см середнього зросту. Але все одно я навіть короткі перчики підв'язую, тому що коли багато плоду на них зав'язується, то вони на бік падають. Плід висячий, кубоподібної форми, в технічній стиглості зелений, в біологічній насичено жовтий. Товщина стінок 4-5 до 8 мм, також він не дуже товстостінний, але солодкий. Минулого року ось він у мене вродив, декілька кущиків було на пробу, я висіяла, сподобався мені по смаку, він такий кисло-солодкий на смак. Сильний аромат, рекомендується для вирощування в плівкових теплицях та у відкритому ґрунті. І такі ж самі рекомендації щодо висадки. Сонечко, родючий ґрунт і захищене від вітру місце. Так що ось такі 4 сорти і свій перець цього року я висівала. Якщо вам цікаво, як розвивалися насінинки, як я їх висіяла, запрошую далі до перегляду. Я підклею сюди в це відео за минулі дні. Там я знімала для інтересу, як розвивалися корінці, як проростали насінинки і які перчики зараз уже в мене проросли. 12 лютого поставила на проростання в туалетний папір перець, і 18 лютого через 6 днів проклюнулися перші перчики. Це перчик солодкий жовтий сонечко та перець нового шари. Сьогодні 20 лютого, і ось уже 20 лютого перець сонечко. Бачите, як підросли в нього корінчики гарно, і з деяких насінинок уже повністю проросли паростки. Так само і перець нового шари червоний солодкий. Також з деяких насінинок уже повністю проклюнулися паростки, через декілька днів можна буде пікірувати. Також я посіяла два види свого насіння. Тут у одному з видів насіння тільки-тільки, бачите, просвічуються корінчики, починають накльовуватися насінинки.
А другий різновид перчику, ось тут поруч, також свій 2 і свій 1. Ще насінинки сидять, сплять. Ще в мене з минулого року залишилися пачечки перець солодкий жовте диво та перець солодкий дружок. Також одночасно я їх висіяла разом з іншими перчиками. 12 лютого всього цього равлика я в один день робила. І хоча на пачках написано, що до 2026-го, а перець дружок взагалі написано, що до 2027 року термін придатності, але ось цей перчик пізніше починає накльовуватися, бачите, і менше процент насінинок, які проклюнулися. Якщо попередні перці я вам показувала, вони так дружненько дали корінчики, то ось уже видно у перця жовте диво. Ось ця насінинка пропала, бачите, навколо неї почорніло. Ці насінинки взагалі поки що сплять, не проклюнулися. І із 10 насінинок, які я висіяла на пророщування, замочила, проклюнулося 1, 2, 3 насінинки. І так само перець дружок, тут ще більше пропало насіннячка, по ньому видно, воно темніє і починає покриватися пліснявою. Ось ці три насінинки, швидше за все, що з них вже нічого не буде, тому що вони, бачите, потемніли. А прокинулися тут два перчика, дві насінинки. Мені не страшно, я дуже багато перцю не висаджую, оскільки всього 6 соток, ділянка невеличка. Зазвичай саджу небагато кущиків, тому мені цього буде достатньо. Але зараз, в принципі, ще можна посіяти на розсаду. Минулого року з початком війни я довго вагалася, взагалі перець не сіяла, не знала, що і як буде, і посіяла перець на розсаду лише у березні місяці, після 10 числа. І нормальний був перчик, він нормально зійшов, тільки довше сходив, тому що йому потрібно більш тепло, щоб було. Саме для проростання перець любить тепло, тому я його раніше висіваю, оскільки коли вже в березні, в квітні, коли вже вимикають опалення, то насіння дуже довго тоді сходить. А ось так по-теплому, 19-20 градусів у нас, ще я біля батареї поставила свого равлика.
З 12 числа, сьогодні 20, ось навіть ті, що тугодуми, за 8 днів насінинки прокльовуються. І ось ще 22 лютого, можна сказати, що сьогодні вже з'явилися дружненько перчики попроростали і почали сходити. Але не всі сорта. Ті, що перші, що в минулому відео я показувала, ось вони, бачите, які вже я їх розсадила в окремі скляночки. Мені так зручніше. Я люблю ось так висаджувати на рулон. Ви питаєте в коментарях, чому саме на рулон, чому не можна було просто в скляночки. Звичайно ж, можна було. Можна було проростити просто їх, перевірити схожість і ось такими наклюнутими вже одразу висадити в скляночки. Але так набагато наглядніше видно. А мені хочеться вам показати, як себе ведуть насінинки. Ось подивіться, вони всі були посіяні 12 лютого. Деякі я вже розсадила, вони ось такого розміру. Це один і той же сорт. Це сорт перцю «Сонечко». І ось сонечко, бачите, дві перчинки. Подивіться, ці вже висаджені. Ось ці вже сьогодні проклюнулися на 22 число. І не тільки проклюнулися, а навіть проросли вже повністю, сім'ядольні листочки вийшли. А деякі перчинки, деякі насінинки, ось ці дві, тільки проклюнулися, а ці дві зовсім сплять. І перець себе завжди так веде, завжди знаходиться декілька насінин вискочок, які в перші ж там декілька днів вискакують. Потім іде основна маса, і потім, як правило, залишаються декілька насінинок, які через місяць можуть прорости. І якби вони в мене були в ґрунті, я б не змогла вам так наглядно показати, тому що, бачите, ось ці вже які проклюнулися. Подивіться, який у них розмір кореню, як швидко корінчик росте. А ці зовсім малесенькі. І на туалетному папері ось так зручно для мене, я дуже люблю розкрутити, подивитися, як розвивається. І тому вирощую так. Можна, звичайно, розсаджувати більш на великій відстані, 7-10 см один від одного. Потім, коли ось так проклюнуться і вже вийдуть назовні на сонечко, тоді можна підсипати ґрунтом в 1-2 см шаром, знову загорнути в рулончик у равлика Якоюсь резиночкою зафіксувати, поставити і вже вести в піддончик, тому що вже до цього часу корінчик повністю досягне низу і вже можна буде зверху його і не поливати, він знизу прекрасно собі підтягнутиме вологу і не буде чорної ніжки. Але такий метод мені не зовсім до вподоби, тому що, зрештою, саджанці виходять все-таки більш слабшими. І під час пересадки дуже сильно шкодиться коріння. Воно зараз ось таким якби стержнем іде, а через декілька тижнів почне ось так дуже широко розростатися в сторони корінці. І коли ти виймаєш із такого рулона корінець, він плаский. І потім цей плаский корінець в землю незручно мені його висаджувати. Тому я наполовину користуюся ось цим методом. Мені дуже зручно в ньому пророщувати насіння, тому що, от, наприклад, зараз у мене є час, і я можу ось в такому стані вже по скляночкам розсадити. А дуже часто буває, що часу немає, насінинки вже проклюнулися, вже сім'ядольки відкрилися, вже паросток повністю ось тут вийшов ззовні за туалетний папір, і нічого страшного. Такий равлик стоїть хоч і місяць, і такий метод дає змогу не поспішати, можна спокійно підготувати ґрунт і висадити це насіння в той момент, коли зручно. Ну і, звичайно ж, займає дуже-дуже мало місця. Подивіться, ось в цій скляночці в мене 3 равлика стоїть. Тут насіння перцю, ось насіння низькорослих томатів я вже висіяла. І також ще у мене тут базилік, який, до речі, вже посходив. Бачите, ось там видно невеличкі такі паростки, одні синього кольору, одні зеленого кольору. І він там густо-густо-густо насіяний. І я можу зараз, маю змогу також само розкрутити равлика, вибрати ті паростки, які найсильніші, розсадити по скляночкам, і ніяких проблем з цим у мене не буде. Тому ось так. Якщо вам, звичайно, зручно класичним способом, одразу в скляночки, звичайно, садіть так, як вам зручно. Я просто показую так, як зручно мені. Перець нерівномірно сходить, так як я на минулому відео показувала. Ці що ось свіжі насіння гарно посходило, практично 60-70% насінинок проклюнулося. А є ще в мене ось тут далі в равлику перчики, які я із свого насіння збирала. Тут поки що тільки ось одна насінинка, бачите? Це був такий у мене експеримент, що вийде із перцю, який просто з магазинного, якщо зібрати насіння, мені одна-дві перчинки вистачить. Ось ще якийсь свій один, він взагалі не проріс. Видно, з якогось гібриду, який не дає насіння. Було дві перчинки, я купляла в магазині взимку, одна червона, друга жовта. І ось Такі результати. І минулорічне насіння перець дружок червоний солодкий, перець жовте диво. З минулого року в пачечках залишились насінинки, також уже більш дружно сьогодні, бачите, вони прокльовуються. Із них я вже забрала одного дружка. Він у мене ось тут росте перчинка, ось вона. Інші насінинки, ось цей перець дружок, ще дві всього дало корінчики, проклюнулось. Згодом я їх попересаджую. А ось жовте диво трошки краще. Але все одно схожість у нього не 100%. Зазвичай я готую свою ґрунтосуміш, яка складається із одного відра компосту, пів відра землі, яка на грядочках, тільки стараюся брати ту землю, яка не була під капустою, помідорами, а беру ту, на якій вирощувалася, наприклад, якась зелень. Ось краще всього з-під кінзи, з-під кропу ґрунт брати, там, як правило, не буває шкідників та захворювань. І додаю одну-дві склянки бокаші, або можна пролити якимось ЄМ-препаратом, наприклад, Байкал той самий, і проливаю фітоспоріном. Змішую все гарненько, і декілька тижнів такий ґрунт у мене стоїть в теплому місці, в пакетиках визріває. Але цієї осені ґрунт не підготувала з осені і купила ось таку звичайну ґрунтосуміш універсальну. Ось такий склад ґрунту цієї ґрунтосуміші: торф верховий, торф низовий, дернова земля, пісок, мінеральні добрива, азот, фосфор, калій, мікроелементи. Ось можете почитати, які тут зольність 25-35%, кислотність 5,5-7,5% і вологість 45-55%. І зараз, поки в мене є час, по мірі того, як проростають насінинки, я їх пересаджую в окремі скляночки, потрошку, не спішу. І обов'язково перші 2-3 доби після проростання досвідчую всю добу повністю, для того, щоб не витягувалася розсада. Ви були на каналі ДАЧеЧКА. Дякую за увагу. Якщо відео було цікавим та корисним, підписуйтеся, ставте вподобайки, буду дуже вдячна. Бажаю всім добра. До побачення!